Потрібно багато буде працювати, і ми вже думаємо в наступному році розпочати там серйозну роботу. Хочу сказати, що говорячи про замки, я хотів би сказати, що ми будемо йти іще іншим шляхом, враховуючи, що їх 120, і, звичайно, коштів бюджетних не вистачає, в державі не вистачає коштів, щоб їх всіх реставрувати. Тому ми будемо домовлятися з бізнесом, будемо створювати умови для цього, щоб бізнес заходив туди, проводили реставраційні відновлені роботи з дальнішим використанням їх і для туризму, і для побуту, і створювати готельні комплекси і так далі. Тим більше, що наша область, вона унікальна, область з великими традиціями, великими духовними традиціями. Ми маємо святині на півночі, це Почаївська лавра, на півдні це Зарваниця. І, звичайно, сьогодні ми можемо продовжувати те, що у нас сьогодні 4 з 5 найбільших карстових печер знаходяться на території нашої області. Тому ми будемо, звичайно, враховуючи те, що наша область одна із самих екологічно чистих на Україні, ми будемо розвивати туризм і будемо створювати всі умови і всю створювати інфраструктуру для того, щоб сюди до нас хотіли їхати. І думаю, що ця робота вже розпочата і вона буде ще більш активізована в наступному році.